Та відбору інвестиційних програм, що можуть реалізовуватися за рахунок Державного фонду регіонального розвитку у 2017 році. Довожу до вашого відома, нагадую, що 29 квітня 2016 року відбувся попередній конкурсний відбір проєктів, що можуть реалізовуватися за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку у 2017 році. Значить, згідно з порядком, визначеним законодавчими та підзаконними актами, значить, регіональною комісією було відібрано 83 проєкти з обсягом реалізації з фонду 259 мільйонів гривень. Протокол засідання був розісланий всім членам комісії. Значить, відповідний перелік направлений в установлений законом строк до Міністерства регіонального розвитку до 1 травня 2016 року. Значить, однак відбір проєктів було здійснено без оцінювання проєктів у зв'язку з тим, що була змінена система оцінювання там, з 5-бальної на 100-бальну систему, і треба було це робити на онлайн-платформі, але ця онлайн-платформа в повному обсязі не запрацювала. Більше того, я хочу інформувати вас, що Міністерством регіонального розвитку вчора відбулася селекторна нарада під головуванням заступника міністра регіонального розвитку Парцхаладзе, який довів, а у нас ще змін до постанови Кабміну ще нема, але він довів до керівництва обласних державних адміністрацій, що будуть відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів, де, ось це важливе питання, будуть внесені зміни щодо критеріїв відбору проєктів. І обов'язково нам треба буде враховувати при поданні проєктів, необхідно буде враховувати те, що 10% коштів, доведених нам по плановим показникам, необхідно буде направити на об'єкти спортивної інфраструктури, і по 10% нам необхідно буде направити на заходи з енергоефективності комплексні в закладах освіти та охорони здоров'я. Згідно з попереднім доведеним нам порядком, зазначені проекти необхідно буде також погоджувати, що стосується об'єктів спортивної інфраструктури, необхідно буде погоджувати в профільному міністерстві. А що стосується проєктів з комплексної енергоефективності в закладах охорони здоров'я та освіти, нам необхідно буде згідно з процедурою отримувати державну експертизу Держенергоефективності. На сьогоднішній день нами вже опрацьований порядок отримання зазначеної експертизи, і вже перший проєкт, можна так сказати, пілотний, ми вже направили в Держенергоефективності для отримання експертизи. Протягом місяця ми маємо отримати висновок Держенергоефективності.
Отже, на тепер нам в області доведений на 2017 рік доведений індикативний обсяг коштів ДФР для Запорізької області, він становить 114,5 мільйонів гривень. З них загальний фонд, по загальному фонду бюджету буде 32,7 мільйона гривень, і по спецфонду буде 81,8 мільйона гривень. Вчора на селекторній нараді нам довели, що ми можемо самі приймати рішення стосовно того, надавати пропозиції стосовно того, який об'єкт з якого рівня бюджету фінансувати наші пропозиції, тому ці пропозиції будемо готувати. З огляду на те, що я сказав, регіональна комісія повинна здійснити оцінювання та відбір проєктів регіонального розвитку на суму 114,5 мільйонів гривень. Згідно усіх розпорядчих документів, поза конкурсом відбираються ті проекти, які є перехідними, які не були завершені в минулому році. На жаль, кажу, що на жаль, на сьогоднішній день цих об'єктів у нас 11 на загальну суму 62,6 мільйона гривень. Тому для розгляду комісії ми будемо пропонувати, рекомендувати обласній державній адміністрації подати усі ці зазначені проекти перехідні з минулого року на позаконкурсні, тобто автоматично, щоб вони потрапили в пропозицію Запорізької області до Міністерства регіонального розвитку. Всі ці зазначені проекти мають проєктно-кошторисну документацію, вони вже захищені в Міністерстві регіонального розвитку, тому, в принципі, там особливих проблем, я думаю, що не буде. Так, це вже я сказав. Оксана, що треба ще додати? У нас...
Треба таким чином, як розподілимо кошти з урахуванням всіх цих вимог, ми розподілимо кошти між проектами.
Так, і таким чином у нас в поточному році кошти ДФР між проектами будуть розподілені так, 62 мільйони на реалізацію перехідних об'єктів, 34 мільйони гривень, 30% від загального обсягу на реалізацію квотних проєктів, це те, що я казав, по 10%, і 17,5 мільйонів гривень на інші проєкти. Так, ну, в принципі, це базова інформація. Для формування переліку проєктів, що мають на меті розвиток спортивної інфраструктури та енергоефективності навчальних закладів, необхідно оголосити додатковий конкурс. Тобто сьогодні ми будемо, тому що ті проєкти 83, да, які були відібрані нашою комісією в минулому році, в квітні місяці, були подані на розгляд Міністерства регіонального розвитку. Там не вистачає проєктів, які нам треба включити як, ну, кажемо так, условно квотні проєкти по закладам охорони здоров'я, освіти та спортивної інфраструктури. Тому сьогодні нам треба буде оголосити додатковий конкурс. Додатковий конкурс буде оголошено. Згідно процедури, протягом місяця ми будемо збирати пропозиції від усіх рівнів суб'єктів, від усіх суб'єктів подання. Потім наша комісія збереться знову, здійснимо оцінювання зазначених проєктів. І згідно процедури до 1 травня 2017 поточного року ми маємо подати всі ці проєкти, всі наші пропозиції маємо подати до Міністерства регіонального розвитку. Тут так, базова така інформація. Також хочу інформувати членів комісії, що вчора на селекторній нараді заступник міністра інформував нас про те, що суб'єктами подання на проєкти Державного фонду регіонального розвитку можуть бути не тільки органи місцевого самоврядування і не тільки органи державної влади, але й можуть бути територіальні органи центральних органів виконавчої влади. Це хто як служба автомобільних доріг в області і так далі, і так далі, і так далі. Тому, в принципі, ми доведемо цю інформацію до наших колег. Якщо вони будуть що запропонувати, вони також мають змогу подати ці проекти. Єдине, що в цьому випадку, як і завжди, обласна рада необхідно буде прийняти рішення щодо співфінансування зазначених проєктів, тому що це будуть об'єкти державної власності. Ну так, Оксана, може ви щось додасте?
В принципі, ми ще хотіли сказати про те, що у нас є один перехідний проект, це водовід Вільнянськ Новомиколаївка. Ми його фінансували кілька років, в тому числі у допомозі в цьому нам став саме Державний фонд регіонального розвитку. За весь час ми на нього спрямували 30 мільйонів гривень з фонду державного 19,3. На тепер роботи по ньому завершені, залишилися виключно пусконалагоджувальні роботи і маленький залишок кошторисної вартості, це 498 тисяч 2 тисячі гривень, я вибачаюсь, ми пропонуємо профінансувати в цілому з обласного та місцевого бюджетів, для того, щоб не затягувати з завершенням робіт всіх, оскільки кошти з фонду ми зможемо отримати лише через кілька місяців, тому є така пропозиція один перехідний об'єкт фінансувати за рахунок місцевих бюджетів. Це, в принципі, все. Так? Якщо можна, рішення комісії запропонувати.
Ну, шановні колеги, тобто сьогодні у нас така установча нарада, тобто ми зібрали комісію з тією метою, що нам необхідно оголосити додатковий конкурс.
Ми не розглядаємо сьогодні як такі об'єкти по суті. Це ми будемо робити тоді, коли вже за результатами додаткового конкурсу. І сьогодні ж ми оголошуємо конкурс на відбір проєктів вже на фінансування з Державного фонду регіонального розвитку у 2018 році. Тобто сьогодні ми оголошуємо два конкурси. Перший конкурс, ще раз, це додатковий конкурс на 2017 рік. Другий конкурс ми оголошуємо вже відбір проєктів на 2018 рік. Шановні колеги, можливо, у кого є питання або доповнення, або якісь коментарі до того, що я сказав. Да, Сергій, будь ласка.
Техническая поправка. Решение региональной комиссии, я думаю, за которую мы должны проголосовать, пункт 2.2, та енергоефективність навчальних закладів, мабуть, та енергоефективність навчальних та медичних закладів.
Та закладів охорони.
Ні, там ми ті заклади охорони здоров'я ми будемо оцінювати в ті, що 16-го року.
Да.
Там є певна кількість, тому ми оголосимо додатковий конкурс виключно на об'єкти, спрямовані на розвиток спортивної інфраструктури та охорони, верніше, освіти.
А, понятно, проголосуємо.
Охорона здоров'я, певна кількість проєктів є в 2016 році. Ми будемо просити департамент промисловості та розвитку інфраструктури їх проаналізувати щодо наявності в них комплексного підходу до енергозбереження. І якщо у нас буде достатньо цих проєктів, ми відберемо їх в рамках тих проєктів, які подані в 2016 році. Якщо виявиться, що таких проєктів за їх якістю, скажімо так, буде недостатньо, тоді ми теж повторно зберемося і оголосимо конкурс. Але ми вважаємо, що там на кілька десятків мільйонів проєктів є, ми матимемо змогу на 11 мільйонів відібрати в рамках тих проєктів, які були подані в минулому році.
Є що вибирати.
Тому ми оголошуємо конкурс на два напрямки на теперішній час, а тут поки ми залишаємо серед проєктів 2016 року вибір.
Да, Дмитрий.
А проекты по спортивным
Спортивна інфраструктура.
объектам, это на этот год они будут реализовываться?
Да.
На ці роки в подальшому тепер, кожен рік, поки не буде.
Да, тобто, ну, на сьогоднішній день, на 2017 рік, внесено зміни до процедури. Ми не можемо казати про наступні роки, тому що ми не знаємо, як буде змінена процедура.
Ну, це бюджетний кодекс поки що внесено, якщо не зміниться, то...
Да. Буде внесена зміна, що ці от додаткові ці 30%, це буде на фінансування в 2017 році.
Скажите, а если проекты подавались в 2016 году, но они были не приняты по тем или иным причинам или финансирования, но есть на сайте Минрегионбуда, их можно повторить еще раз?
Дивіться, в нас є, в минулому році ми не відібрали, от є такий приклад, що ми не відібрали пару проєктів з спорту, тому що в нас не було такого технічного завдання, в нас не було такого моменту в плані реалізації стратегії. На теперішній час, оскільки в нас буде оголошено конкурс, цей вже проєкт розміщено було на сайті, ми поцікавимося Мінрегіону, як змінити його статус, та я думаю, що він зможе прийняти участь у відборі, коли ми будемо розглядати проєкти спорту.
Ну, якщо там буде технічні нюанси з платформи, можливо, просто треба буде його занести ще раз на платформу, повторно один раз.
Ну, в цьому питання нам треба завчасно інформувати суб'єкти подання з приводу того, що колишні, ось коли раніше подавалися ці проекти, вони автоматично попадають до системи оцінювання або їх треба подавати знову.
І звісно, будемо приймати участь. Ну, це так, у нас всього два таких проекти, тому ми знаємо, ми тримаємо це на контролі і ми з заявниками працюємо з цього приводу. Але є маленький нюанс, що є певні вимоги Міністерства спорту, тобто проекти мають бути дуже якісними, в них є там вимоги щодо дотримання норм спортивних федерацій і так далі. Тому теж буде до цих проєктів дуже підходити фахово, ми будемо попередньо спілкуватися з фахівцями міністерства, щоб ці проекти потім були підтримані після нашого відбору, тому що в інакшому випадку може трапитися така ситуація, що ми їх відберемо, а міністерство їх не підтримує.
А где можно увидеть эти требования?
Ці вимоги Мінрегіон сказав, що він опрацює з Міністерством молоді та спорту і найближчим часом він нам надасть якісь рекомендації, уніфіковані для всіх територій.
Да, і додатково додаючи ваше запитання по енергоефективності. На сайті Держенергоефективності є інформаційний бюлетень стосовно критеріїв відбору комплексних, ну, щоб отримати позитивну експертизу Держенергоефективності, що ці об'єкти відповідають енергоефективним заходам. Є на сайті Держенергоефективності є повноцінна інформація, як подавати, коли, куди подавати і так далі, і так далі, і так далі, скільки це коштує, там, ця експертиза і так далі. Для бюджетних установ, да, вона коштує 0 гривень. Ще є запитання, коли?
Є запитання? То есть, если мы сегодня решение принимаем, сейчас, то начинается конкурс, то есть субъекты подания могут начинать уже работать как на 17-й год по этим критериям, так и на 18-й год.
Ну, 18 же общие критерии.
Срок
На 18, да.
общий.
На 18 все проекты, которые вот будут подаваться.
Сроки подачи, потому что до 1 мая мы должны уже, ну, как и в прошлом году, подать в Минрегион, то есть сроки подачи от субъекта в прошлом году были, по-моему, до 18 апреля, сейчас
Да.
І на місяць.
установлены.
А коли буде оголошений конкурс на платформі?
Сьогодні ми оголошуємо конкурс, ми не розмістимо і місяць приймаються заявки.
З завтрашнього дня, то сьогодні ми оголошуємо конкурс, там це що у нас, друге, да, сьогодні?
Тобто, так.
2 березня, тобто до там, 3 квітня можна подавати на платформу проекту.
До 3 квітня буде, потім, я так вважаю, що десь тиждень нам треба на опрацювання, да, для підготовки засідання комісії.
Так, потім далі буде електронне оцінювання проєктів, тобто ми з вами зберемося на якусь на робочу нараду, проговоримо проєкти, і далі ви маєте буде кожен оцінити на онлайн-платформі ці проєкти. Ми будемо складати загальну рейтингову оцінку проєктів, і далі вже відповідно до отриманих оцінок будемо відбирати проєкти з найвищими балами.
Ще є запитання, шановні? Коментарі? Шановні колеги, ну, для того, щоб не затягувати, тоді я зачитаю проект рішення, да, за який ми маємо прийняти, і тоді завершимо засідання нашої комісії. Значить, проект рішення. Рекомендувати обласній державній адміністрації включити у 2017 році до переліку проєктів ДФРР поза конкурсом 11 проєктів, які, починаючи з 2015 року, фінансуються за рахунок коштів ДФРР на суму 62 637 554 мільйона гривень. Здійснити фінансування видатків на реалізацію проєкту «Реконструкція водоводу питної води міста Вольнянськ Новониколаївка» за рахунок коштів обласного та місцевих бюджетів в розмірі 492 тисячі гривень. На виконання вимог частини 2 статті 24 прим. 1 Бюджетного кодексу України провести оцінку і відбір проєктів, які були подані на попередній конкурсний відбір у 2016 році, у тому числі проєктів, що мають на меті розвиток енергоефективності медичних закладів. Оголосити додатковий конкурсний відбір проєктів на 2017 рік, що мають на меті розвиток спортивної інфраструктури та енергоефективності навчальних закладів. Рекомендувати Департаменту промисловості та розвитку інфраструктури облдержадміністрації надати висновки щодо наявності у поданих на конкурсах проєктах комплексного підходу та забезпечення максимальної енергоефективності у разі їх впровадження. З метою прийняття членами регіональної комісії обґрунтованого та фахового рішення. Оголосити попередній конкурсний відбір інвестиційних програм і проєктів, що можуть реалізовуватися за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку у 2018 році. Це проект рішення нашої комісії. Шановні члени комісії, хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, оперативно. Конкурс оголошено. Будь ласка, доводьте до всіх суб'єктів подання, що конкурс оголошено. Дякую.